91 рік, якби розпад Радянського Союзу. Ну, тут моя позиція теж так сильно на це не акцентована, що Єльцин розвалив Радянський Союз, Кравчук, ну, максимум там пособник, який своїми інтересами, а Шушкевич якби свічку тримав <laughs> у цьому самому процесі і думав про газ.
Угу. Угу.
Що розпад Радянського Союзу? Ну, він об'єктивно мав думати про газ, тому що я повторюю, що з 45-го року в Білорусі була проблема своєї енергії. А в 91-му році у них генерація і тепло міст працювало на газу.
Ну, бачиш, у нас в цьому плані краща ситуація.
А ще згадайте, які зими були в 90-х, 80-х, 90-х роках, які тримав собі в голові Шушкевич. Зими були жорсткішими, ніж зараз. І лишить місто без генерації, без тепла в 91-му році, це велика біда була. Просто зараз є там тепліші зими, якось воно так непомітно стає, що всі померзли, <laughs> замерзнуть всі системи могли там. Ну, коротше кажучи, це для них була дуже велика, воно, до речі, і зараз велика проблема, тому що от білоруські ці діячі, які на захід виїхали, вони, звичайно, люди хороші, але ніхто не розуміє, от я жодного разу ніякої адекватної концепції не бачив, а що робити з залежністю від Росії. Це ж такий канат, за який вони можуть тримати.
Ну, вони були взаємозалежні, там все-таки можна було перекрити. І ми теж цим користувалися. Тут треба ж дивитися, тут таке повної незалежності бути не може, але ідея все возити будуть американський газ через Литву, через Клайпеду возити.
Ну, ти ж розумієш, що це просто зупинить їхню промисловість. Соціальні може вже працювати так добре, працювати на дешевому, на дорогому газі.
Ні, ну, зовсім, зовсім інша буде. Така у нас, ми ж теж не знаємо, що буде з нашою промисловістю, якщо ми лишилися.
Да, ну, я думаю, що якщо не перейдемо на електро...
Що буде, це буде інша промисловість, що там Одеський припортовий, що з ним буде, і що воно далі буде, як розвиватися.
Ну, так.
Ну, в цілому, давай так, резюмуючи, які шанси на те, що після батьки білоруси якось все-таки втримають державність і їх не поглине Росія, виходячи з цієї книжки?
Ну, да.